Тролейбуси на Прокоф'єва, яких чекали давно. Проект потребував побудови нової тролейбусної лінії. І все ніби зроблено. Та що заважає курсувати новими маршрутами – далі у сюжеті.
Уже півроку пройшло з того моменту, як розпочався проект побудови нової тролейбусної лінії по вулиці Прокоф'єва. Роботи було чимало. Нова електролінія, розвороти, заїзди, зупинки. Ще місяць тому мер Сум із колегами обіцяв їхати на оглядини. Та сьогодні звітують так.
Дата регистрации декларации является датой введения объекта в эксплуатацию. То есть я думаю, что со следующего четверга можно будет запускать.
Тобто в четвер вже може курсувати тролейбус за новим рейсом. Але, за словами керівника електроавтотрансу, рейс неможливий без зупинок, які мають бути оснащені за всіма дорожніми правилами.
По зупинкам на С К Д зупинку надо дорабатывать. Она сделана временно. Потом надо проехать, посмотреть установку знаков и на конечной туалет.
За побудову і оснащення зупинок відповідає департамент інфраструктури. Та чіткої відповіді міський голова не отримав.
Олександр Ніколаєвич, там повинна бути зупинка з карманом. Вона повинна готова бути вже. І сьогодні почати роботи, поїхати, зараз взяти лопати в руки, бордюри знімати і ставити зупинку з заїздом. Якщо тролейбус не поїде після того, як ви здасте лінію, то я буду вважати, що це, ви, що це е, саботаж.
Зупинка, яка гальмує весь процес, розташована одразу після повороту на вулицю С К Д. Тут лише знак зупинки і місце викладене тротуарною плиткою. На цьому місці за три дні має з'явитися зупинка з карманом. Тільки тоді тролейбуси вийдуть на свої рейси і підуть за новеньким маршрутом. Ірина Котлярова, Олександр Сокол. Новини С Т С.